Смутна і невесела сиділа на призьбі біля своєї хати панночка Йосиповна Олена, хорунжівна на своєму безверхому хуторі, що на сухій балці, а білими рученятами коперсала у голові братику свому пану хорунженку. Він сердешний той день з панотцем, що заїжджав до нього, поховавши когось на другім хуторі, та за обідом поївши добре вареників та карасів у сметані жарених та запивши з колотинами, бо се вже діялось після Петра, витягли самотужки по носатці тернівки, а вишнівкою на дорогу запили. А підвечіркуючи, вечіркою, панич убрав аж п'ять мандрик та горщичок масляків. У масличку та у сметані пряжених, що дуже їх любив, та так його, хто його знає, від чого, і завадило. От він і приліг до сестриці на коліна, та як та йому і скала, а він і заснув. Тут прийшли з поля і корови, і овечата, от їх тут біля панночки і доють, і молоко глечики зливають, а вона й байдуже, їй наче ні до чого і діла нема. Забула дивитись і надієво, забула, братику, і у голівці скати, тільки у неї і на думці, що. Тільки що хотів був розказати, об чим наша хорунжівна думала і чого була смутна і невесела, аж ось і прийшла до неї бабуся, така старенька, така старенька, що на превелику силу дибле. От підійшла до неї та й каже. Дай, Боже вам, панночко, вечір добрий, нехай вам Бог помага. Аж здригнула Йосиповна, що не бачила, від киля вона і узялась, як перед нею стала, а далі трохи схаменувшись, і каже Здорова, бабусю, а від киля тебе Бог приніс? Та я так собі. Я і здалеку, і нездалеку, я і тутешня, і я і зовсім не відсіль, я і нічого не знаю, і усе знаю. І хто, і по чому журиться, і я знаю і не знаю, і що подіяти і вмію і не вмію. Ох, бабусю, та ти непроста, питається Олена. Та простісінька, бач, не вашого панського роду, а проста собі стара баба, не знаю чиєї журби, не знаю, хто, сидячи на призбі, журиться об Дем'янові, що пішов у поход з козаками. Я такий того не знаю, хто біля колодязя усю ніченьку з ним просиділа і на прощання зняла з руки срібний перстень і віддала з хусточкою, що сама усякими шовками вишивала. Ох, мені, лихо, бабусю, та ти усе знаєш. Не гомони, будь ласкава, братик прокинеться та почує, та мені сміятиметься. Нехай після вечері я тебе покличу, то ти в мене ночуватимеш, та й поговоримо з тобою. Підповен місяць тепер то й робити, що треба. Нехай братик іде до себе у хату, збуди його, а я тобі скажу, що треба робити та ділом спішити. Я, знарошне, до тебе сьогодні після вечерні з Києва пішла. Як це можна? З самісінького Києва після вечерні? Та сьому не можна статись? пита Олена, дивуючись, як таки можна від Києва так скоро дійти? І близенький світ? «Пожалуй, дійти не можна, так ми то знаємо, як воно робиться. Збуди лишень братика швидше, нехай іде до свого діла, мені треба швидше поспішати. Та, братику, щось завадило, трохи не з очей. І був здоровий, та як глянула на нього та чорнява молодиця, що коло корови ходить, та глянула та й усміхнулась, я сама бачила, та після того так його за живіт і узяло, чи соняшниці, нехай Бог боронить, чи що. все все очі, усе очі наробили. Та не журись, я відведу. Ось збуди братика, а я навчу молодицю, що йому треба робити. Від неї сталося, вона нехай і зніма. Олена стала братка будити, що хріп на весь двір, а бабуся підійшла до молодиці, а та зразу їй крикнула Ох, тітусю, і ви до нас прийшли? Але не кричи лишень, каже бабуся, а от що зроби. Ось ми шипу, шупу, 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 шупу. Нічого не можна було розслухати, що їй там бабуся шептала, тільки опісля молодиця й каже Та добре, добре, забавте тільки панночку. А вже, каже бабуся, це вже моє діло. Ходиш сюди за мною. Та й привела молодицю до панночки та й каже: Ось я навчила молодицю, як з панича соняшниці зняти. Йди ж паниченьку швид з нею, вона зробить тобі, що я звеліла. Та швидше робіть, а то тебе так розбереш, що й на стіну полізеш. Ох, Лишечко, казала, злякавшись хорунжівна, іди ж, братику, іди швидше. Роби йому Мотре, як бабуся казала, та роби гаразд, не спіши. От пан Хорунженко пішов з молодицею у хату, а бабуся плюсь біля панночки сіла та й каже Туже ж, моя зозуленько, за своїм сизим голубоньком та ба. Нема його тутечка. Пішов далеко-далеко, аж до Чернігова. Та по чому би ти, бабусе, усе знаєш. То все тобі розказував, що я там, чи журюся, чи що там таке. Я й не знаю, питала, соромлячись, Осиповна. Вже то я не знаю, каже бабуся. Нащо ж нам і зорі, коли нам на них і не дивитись? Гляну з вечора, гляну й опівночі, подивлюсь і перед світом та й знаю, де що діється. Коли ж ти знаєш усюди, де що діється, то скажи мені, бабусю, що робить тепер? Сказала Олена та й почервоніла, як кармазин, і язик став, мов повстяний. А бабуся перехопила та й каже Дем'ян? Еге -ге, ге Суденко халявський Омелянович? А то ж! Ось слухай, доню, що він робить. Оце був з козаками на муштрі перед паном полковником та, втомившись, прийшов додому, роздягсь, розперезавсь та й ліг, сумуючи об тобі, та й журиться, що дома не швидко тебе побачить. І кажуть таки, що не швидко їх спустять. Не журись, може, ти його й сього вечора побачиш. Де то вже, бабусю, мені його побачити, та ще й сього вечора він не птиця, щоб йому до мене прилетіти. Хе, -хе, -хе. хоч і не птиця, а прилетить і уродиться отут перед тобою, як оце я. Чи хоч, щоб прилетів? Де ж то вже, моя, голубочко, не хочу, аж жишки трусяться, щоб хоч би його побачити. Зділай милость, нехай прилетить до мене, та чи не буде йому якої від того надсади? Таке аж нічогісінько, він та не козак. Прикличе його, пань Маточку, хоч на часиночку, хоч на годиночку, хоч би я на нього подивилася. Що знаєш, те й роби, а я нічого не пожалкую. Усе тут моє. Дам тобі усього, чого забажаєш. Добре ж, доню, добре. Ходім своє робити. От і ввійшли у велику хату, позащіпали і двері, і вікна, а вже і сонечко стало заходити. Панночка затопила в печі, сама сходила по воду, а йшла по воду, як бабуся її навчила. Не прямо до криниці, а вулицями обходила навпаки, сонця. Прийшла до криниці, набрала відро води та й вилила до сход сонця. Друге набрала і вилила на заход сонця, а третє, набравши, що є духу, не оглядаючись, і вп'ять не прямо, а вулицею за сонцем. От як принесла та й настановила кашник з водою, а бабуся достала з-за пазухи зілля, любистку, материнки, чорнобривцю, цвіту, папороті, терличу та усього по всипала в кашник та й пристановила до вогню. А сама узяла муки пшеничної, замісила водою та й вийняла з калитки у папірці кошачого мозку, відколупала пальцем та й положила у те тісто. Далі достала у себе з хустки, що був зав'язаний слід пана забрьохи, та й розділила пополам, і одну частку всипала у теж таки тісто, замісила і скачала коржик, посадила в піч пектись і усе з приговорками та спльовуванням, а хорунжівні звеліла сидіти на полу, підібравши під себе ноги, не жахатись і що взрить, не боятись нічого, і все думати про свого молодана. От як коржик спікся, вона й дала його з'їсти олені за три рази, запиваючи з водянчика водою, що нашептала бабуся, а за тим горщик з зіллям став закипати. Бабуся, гукнувши на Йосипівну, щоб нічого не жахалась, узяла другу частку сліду Уласовичевого та й всипала у кип'ячий горщик і стала мішати, а сама аж у піч, мов улізла, та що є духу і кричить. Терлич, терлич, десятьох приклич, а з десятьох дев'ятьох, а з дев'ятьох восьмирьох, а з восьмирьох – а з семирьох шестирьох, а з шестирьох п'ятирьох, а з п'ятирьох чотирьох, а з чотирьох трьох, а з трьох двох, а з двох одного та доброго, та й примовила нищечком, щоб хоруджівна не чула. Падна сотника конотопського забрьоху Уласовича Микиту, а хто жде та дожида, та нехай собі дріма. Та й дмухнула на Олену, а та ні з цього, ні з того, і стала собі дрімати. Вп'ять вража баба стала горщик мішати, і вп'ять кричить у коментії ж речі Терлич, терлич, десятьох приклич, та й звела на одного усе таки пана Уласовича. Далі й примовила нищечком, а хто сидить та ждеть, той нехай собі заснеть. Та всп'ять дмухнула на хорунжівну, а вона сердешна так і заснула. Стала бабуся утретє мішати зілля, і вже що духу у трубу кричить на терлич, і як довела до одного, так аж запищала від натуги, кричучи зо всієї сили та зовучи Пана Уласовича, а на хорунжівну дмухнула і говорить А хто спить, сопе, так нехай і захропе. А від цього панна Йосиповна бебеху подушки та й захропла на всю хату. А тут щось із сінею у хатні двері, геп, та й стогне і щось мурниче і охка. Ге-ге, Побачимо опісля, що там буде.